Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій, і сьогодні ми з вами розберемо хімчистку стелі. Я покажу, як всього в декілька етапів правильно очистити стелю. Розглянемо, які продукти та аксесуари нам для цього знадобляться. Перше, що необхідно буде мати, це, звичайно, якийсь оглядовий ліхтар. Він може бути будь-якої фірми, але світло в салоні нам необхідне. Декілька м'яких мікрофібрових рушників, а також ось така мікрофіброва рукавичка. Саме нею ми і будемо працювати. Ну і, звісно ж, хімія. Pol Star та Mehrzweckreiniger. Я думаю, ви всі з ними знайомі. Pol Star буде більш делікатним, він чудово підійде для очистки алькантари, якщо у вас стеля з алькантари. Mehrzweckreiniger можна використовувати для звичайної стелі. Наносити продукти можна як у вигляді емульсії, так і у вигляді піни через пінокомплекти. При очистці стелі потрібно враховувати, що стелю не можна сильно мочити. І так, для очистки стелі нам знадобиться концентрація Pol Star від один до семи до один до десяти. При використанні Mehrzweckreiniger концентрація один до п'ятнадцяти, один до двадцяти. В нашому випадку ми будемо використовувати Mehrzweckreiniger в концентрації один до п'ятнадцяти у вигляді емульсії та працювати ми будемо ось цією м'якою рукавичкою. Ми будемо наносити продукт на одну сторону, далі працювати по стелі, після чого іншою чистою стороною прибирати залишки хімії та бруду. При очистці важливо розуміти, що на стелю не потрібно сильно впливати. Сильно на неї не натискати, не використовувати якісь жорсткі щітки, все повинно проходити м'яко. За допомогою аксесуарів ми просто допомагаємо хімії проникнути всередину та зробити свою роботу. Що ж, поїхали до практики. І так, наносимо продукт на саму рукавичку. Нам потрібно її добре зволожити самим засобом. При очистці використовуємо виключно прямі рухи. Далі перевертаємо саму рукавичку і сухою чистою стороною прибираємо залишки хімії. Тобто таким чином ми трохи і підсушимо заодно стелю. При очистці старайтеся ділити стелю на невеликі такі зони, очищаючи кожну окремо.
У випадку, якщо у вас є якісь плями на самій стелі, можна ще точково використати Pol Star та м'яку щіточку. В кінці, після того, як ви очистите таким чином всю стелю, беремо вологу чисту фібру та вирівнюємо всі наші зони, щоб у нас не було ніяких розділів. Третій завершаючий етап, фінальний, це сушка сухою чистою фіброю. Все робимо так само, як і в минулому етапі. Моя порада при очистці стелі – це сильно на неї механічно не впливати, не використовувати жорсткі щітки, використовуйте тільки якісні та м'які. Пам'ятайте, що гарний якісний інструмент – це запорука успіху. На практиці ми з вами перевірили, що стелю чистити не так складно, як про це кажуть. Всього в три етапи ми очистили стелю в авто. Дякую, що додивилися це відео до цього моменту, адже за цим промокодом ви отримаєте знижку на товари, які використовувалися в цьому відео. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та правильно доглядайте за своїм авто. До зустрічі!